Світла. И мы все созданы по образу и подобию Божьему. Все. Нет ни одного человека, который бы не был бы наполнен любовью. Каждый из нас. Неважно, какого, в каком он статусе. Он или начальник какой-то, или просто человек обычный. Неважно, для Бога мы все одинаковы. Все абсолютно. Нема таких, кто выше, кто ниже. Он любит нас любовью, которая превыше всего, превыше. И знаете, мы должны просто понимать одну вещь такую в жизни, что Он нам дал тело, вот тело наше, да? Тело, которое нам должно служить. Вот, да, который э, человек сам либо его подкармливает, и оно живет, и живет дольше, да, либо мы употребляем э, плохие вещества химические, которые приводят нас э, к тому, что тело наше гибнет. Давайте, да? Иисус, он не, он не, не был против пищи физической, но он всегда говорил, что на первое место мы ставим духовную пищу.
Он впервые не заматерился. Он сказал, черт, впервые за все свое существование.
На первое место мы ставим э, Божье. Аминь. І от перше Солунянам п'ять, чотири, шість. А ви, брати, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій, бо ви всі сини світла, сини дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряві. Тож не спимо, як інші, а пильнуємо та будьмо тверезі.
Амінь.
Амінь. Ви, ви трошки розумієте?
В обнове появилась, короче, какая-то э,
Да. Що ми діти світла. І Господь нам дав життя для того, щоб ми раділи, допомагали один одному, заботились. От сьогодні було приємно, коли нас зустрічали хлопчики, допомагали нам нести ну, цю їжу, яку ми для вас привезли.
Їжу.
І я дякую Богові за вас, за те, що ви прийшли сюди сьогодні. Сьогодні на цьому місці славиться Господь.
Амінь.
Сьогодні на цьому місці Його слава, вона в наших серцях. Давайте сьогодні от з цієї, з цієї миті е, е, дадим, дадим таку собі обіцянку, дамо собі таку обіцянку. Давайте будемо радіти в серці, допомагати один одному і любити Господа Ісуса Христа всім серцем, всією душею, як Він це нам заповідував. Я помолюсь з вашого дозволу. Дорогий Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Господи, за цей суперкласний день, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти нам дав життя, життя з надлишком. Ти нам дав це тіло, щоб воно нам служило, Господь, довгі роки, Господь. І я прошу Тебе, Ісусе, щоб сьогодні був самий благословений день у цьому світі, Господь. Я благословляю кожного з вас, щоб ви приймали зараз цю їжу во славу Господа.
І йшли і раділи далі. І знали, що є місце, котре, на котрому завжди вас радий, радий бачити. І я дякую Богові за вас. Ми, я благословляю вас, ми благословляємо вас. Також молимо зараз за тих, завдяки кому ми живемо. Да, зараз спимо, їмо це за, за наших воїнів.
Так.
Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за кожного захисника, захисницю, Господь. Ми дякуємо Тобі за всіх військових, котрі зараз своїм життям захищають нашу країну, Господь. Ми дякуємо Тобі за них, за них і благословляємо їх, їх життя, їх родини в ім'я Ісуса Христа. І ми благословляємо також мир в Україні, нашого президента, нашу владу, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Нехай панує на всьому світі, в Україні, в Броварах мир Божий. В ім'я Ісуса Христа ми Тобі молились.
Амінь.
Амінь.
Амінь.